Ветерани та військовослужбовці з Полтавщини отримали сертифікати на житло. Сьогодні їм передали 41 сертифікат.
Ми сьогодні демонструємо, як працює система державної влади. Ми сьогодні робимо важливий крок для стійкості нашої держави.
Один з таких сертифікатів отримав 24-річний ветеран російсько-української війни Олег Солодовник. Війна розпочалася для нього ще у 2021-му, коли чоловік добровільно вступив до лав ЗСУ.
Хобі,
Потім повномасштабна війна та понад рік служби, пригадує ветеран.
спорт це хобі. Дуже багато чого бачив. То, що людям лучше такого не бачать в житті, те, що там відбувалося, то нікому, нікому таке не побажаю. Служба закінчилась дуже трагічно. Получив поранення в бедро, і служби більше немає. Десь поїхати, десь погуляти, відпочити в гарному місці.
Сьогодні життя Олега Солодовника продовжується, як і сама реабілітація. Він каже, що має багато планів на життя, і один з них – це і є власне житло.
Є, але їх зараз немає. Зараз поряд немає. Я питаюсь не задумуватися те, що зі мною сталося, я питаюсь бути на позитиві. Підтримують мене батьки вдома, займаюся я що тільки можна. Гуляти ходжу, відпочиваю, питаюсь якось відволікатися від цього всього.
Отримав цього дня сертифікат на житло і ветеран Сергій Садиков. Історія у Сергія схожа на історію Олега. Повномасштабну війну зустрів, перебуваючи вже на службі.
Війна для мене розпочалася у 18 років. В 2020 році я вступив до лав Збройних сил України, саме в десантно-штурмові війська. І з того моменту ще я був в АТО в складі десантно-штурмової роти, перебував на Горлівському та на Авдіївському напрямках. На той момент ми вже майже 2 місяці знаходились на полігоні, тому сильно допомогло мені саме в стабілізації мого і на даний момент
Сергій Садиков пригадує, що разом з побратимами у 2022 році захищав не один клаптик нашої землі, бачив на власні очі всю лють нашого ворога, що мотивувало його на боротьбу з ним.
ми складами диверсійних груп захищали нашу країну в Чорнобильському районі, після цього Гостомельський район. Захищали безпосередньо, підривали шляхи пересування для, так сказати, супротивників на трасі Київ-Варшава. Закінчилася вона для мене під час захисту безпосереднього міста Гуляйполе Запорізької області. Під вогнем супротивника отримав поранення, 2 міни лягло поруч.
18 сертифікатів на житло отримали ветерани та військовослужбовці з самої Полтавської громади, розповідає виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Сьогодні відбувається дуже тепла і напрочуд різдвяна подія піклування про своїх героїв від держави.
Раді бачити те, що серед сертифікатів на житло, які зараз по всій Україні видаються ветеранам, ветеранкам, родинам героїв і геройок, захисників і захисниць, є і 18 сертифікатів з Полтавської територіальної громади. Пишаємось, дякуємо. І дякуємо, що такі правильні ініціативи в державі є.
Загалом за цей рік на Полтавщині було вручено 107 таких сертифікатів на суму 217 мільйонів гривень. Їх виділили з державного бюджету.